2 години на 20 нігтів. За цей час майстри мають з нуля зробити манікюр своїм моделям, почистити нігті, підпилити, обезжирити, нанести акрил і шліфувати нарощену нігтьову пластину. І це не просто жіноча розвага чи втіха. Правила конкурсу тут суворі, спілкування між моделями і майстрами заборонене, фальстарти нараховують штрафні бали, а готовий манікюр судді оцінюють, бачачи тільки руки моделей. Судді кажуть, такі конкурси майстрам часто дають більше знань, аніж роки практики.
Я понимала, что ежедневное пиление ногтей клиентам мне результата не даст, потому что я от одной ошибки приходила к этой же ошибке на другом клиенте, на других моделях, и я решила для себя, что я хочу участвовать в конкурсах, в первую очередь для себя, для того, чтобы отточить свою технику.
Дівчина неодноразово переможниця найвідоміших конкурсів нігтьової естетики. Сама ж часто без манікюру. Часу не вистачає.
Акрил – это моя душа, это мой материал, который я чувствую, который я люблю, с которым мне приятно очень работать. И чтобы работать с акрилом, нужно его любить, тогда получится с ним работать. И моя стихия – это постеры.
Постерами манікюрники називають малюнки на нігтях. Утім, актуальними у цьому сезоні все ж таки залишатимуться і пастельні кольори – бордовий, бежевий, і яскраві – синій, зелений, бірюзовий.
Модные, сдержанные дизайны, простые дизайны, асимметричные дизайны, то есть на один, два уже не декорируются все пальцы. Если все пальцы декорируем, все ногти, нужно выдерживать минимализм. Длина, очень короткие ногти модные. Начинают вытягиваться длина немножко уже в миндаль, вот уже стал моден миндаль, он очень удобный.
Вікторія в Україні не була вже 4 роки, тож різниця між вподобаннями іспанок і українок для неї величезна. Каже, іспанки роблять таку собі курячу лапку.
Короткие, в принципе, миндаль должен быть, да, но они его заостряют до куриной лапки, до стилета. Очень модные у нас бежевые цвета, пастельные, все вот эти вот жвачки <laughs> детские расцветки, да, розовые, бежевые у нас там, да. Мне лично не нравится этот мотив. У нас все намного стилизировано, у нас все дымчатые цвета.
Утім, побачити різнобарв'я на нігтях сьогодні нам не вдалося. Тут змагалися у майстерності виконання класичного французького манікюру з акрилу.
Параллельно с чемпионатом у нас проходят мастер-классы по наращиванию ресниц, по новинкам в дизайне по гелевой технологии, по дизайну гель-лака, мастер-класс по перманентному макияжу. То есть наши участники, зрители могут, конечно, и проучаствовать, и могут и посмотреть новые тенденции, новые технологии от наших преподавателей, которые сегодня проводят мастер-классы.
Триватиме чемпіонат 2 дні. У суботу конкурсантки змагатимуться ще у трьох номінаціях – з художнього розпису, акваріумного дизайну та майстерності нанесення гель-лаку. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».